В першу чергу нам потрібно намалювати в X M L файлі розмітку, тобто дизайн. А потім вже будемо програмно в коді щось міняти. Так. Яким чином? Що будемо зараз малювати? Як воно взагалі буде приблизно хоча б виглядати? Ось так. Ми фактично, тут буде кнопочка один, тут буде кнопочка нуль, тут буде кнопочка дорівнює. І так далі. Зараз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут у нас буде плюс, мінус, помножити, десь там потім з'явиться поділити. Але суть в тому, що оце, оці окремі комірки, це фактично будуть окремі кнопки. І ми їх розмістимо в Constraint Layout. Давайте створимо проект. Android Studio. New Project для наглядності. Вибираю шаблон Empty Activity. Ось. Назвемо Calculator. Буде три. Мова Котлін, все інше по замовчуванню. Подивіться, де у вас буде зберігатися ваш проект. І фініш. Так, проект збілдився. Трохи підтягну, так, щоб ви бачили весь, всю Android Studio є. Ось. Детальніше про структуру проекту, що таке Main Activity, X M L, подивіться в одному з перших відео до, е, до програми «Перший застосунок на Android». Тут я сильно на цьому зупинятись не буду. Тільки деяких, деякі речі повторю загалом. Добре, в X M L файлі ми пишемо дизайн. Можна використовувати різні види е, в'юшок, батьківських в'юшок, які визначають, як елементи розташовуються в них всередині. Constraint Layout, Relative Layout, Linear Layout, Frame Layout і тому подібне. Але ми використовуємо Constraint Layout. В ньому всередині будуть знаходитися ті всі кнопочки, і з допомогою можливостей Constraint Layout ми будемо робити так, щоб ці кнопочки розташовувались правильно по відношенню одне до одного. По замовченню у нас вже є всередині Constraint Layout Text View, текстове поле. Давайте додамо перший ряд кнопочок. Button ширина нуль D P. Потім поясню чому. Висота wrap content. Це означає, що вона буде рівно такою, наскільки, щоб показати весь вміст кнопки. А вміст кнопки — це фактично текст. Закриваю зразу тег button. Ось тут він відкривається, тут він закривається. І Задам текст. Це у нас буде спочатку а, оцю крапочку додамо. Тому текст — це просто крапочка. I D. Унікальний ідентифікатор нашої button в X M L буде point. Нижнє підчеркування button. Можете назвати як завгодно. Головне, щоб це було після I D slash. Добре, а тепер розташуємо цей елемент е, ось тут знизу і, спра- і зліва. Тому кажемо: ліва частина left, ліва частина тої кнопки до лівої частини кого? Parent. Є. Так і було по замовчуванню. Тепер кажемо bottom, але ми це явно вказали тут. Тепер вказуємо, щоб низ був донизу батьківського е, в'юшки. Bottom to bottom of parent. І бачите, так і сталося. Низ доторкнувся низу constraint layout. Бо parent – це батьківська в'юха, а батьківська в'юха, тобто зовнішня, по відношенню до button є оцей constraint layout. А constraint layout, він зараз є від краю до краю нашого екрану. Гаразд. Давайте скопіюю всі ці атрибути для нашої наступної кнопки нуль, zero. Вміст нуль. Бачите, вона зараз по замовчуванню перекрила нашу попередню кнопку. Android Studio свариться, каже, не може бути в одному X M L файлі дві в'юшки з однаковим ідентифікатором, бо тоді як їх розрізнити? Тому ми назвемо zero, означає нуль англійською, button. Є, задали унікальний ідентифікатор, а тепер давайте посунемо в сторону, щоб воно не закривало крапку. Значить, ліва частина нашого, нашої цієї кнопки має бути торкатися до правої частини крапки. Тому left to right of кого? Вказуємо I D, point button. Тут є. Бачите? Тепер нуль став правіше по відношенню до крапки. Додаємо третю кнопку, яка буде робити дорівнює. Zero, ой, так, equal, вказуємо текст equal, означає дорівнює. І вона знову перекрила тепер вже нуль. Кажемо, що ліва частина має торкатись правої частини кого? Zero button. Є. Тепер давайте заповнимо у ту частину справа. Яким чином? Ми просто вкажемо, що оця права частина цієї кнопки має торкатись також і правої частини батьківської в'юхи. І, відповідно, constraint layout для нас розтягне. Розтягне наше дорівнює. Значить, right to, ось right to right of parent. Розтягнуло.
Нормально. Тепер дивіться, чому ми вказували всюди нуль D P розмір по ширині. Або тому, що якщо ми вкажемо конкретну величину, наприклад, дванадцять D P, то бачите, які би ми не вказали constraint и, по відношенню до чого кнопка має розташовуватися, розмір завжди буде залізно дванадцять D P відносних пікселів. І воно буде таким малим. А нам ширина зараз потрібна така, яка, ну, яка є достатня для того, щоб заповнити цей екран, щоб вона була абсолютно відносною. І щоб ми constraint layout дозволили розтягувати наші в'юшки так, як йому захочеться, нам потрібно лише вказати в ширині нуль D P. І він тоді знає: окей, я буду робити з нею все, що захочу. Добре. А зараз ми дозаповнимо всі інші е, ці кнопки. Давайте ж скопіюю просто крапку і буду зараз робити що? Одиничку. один, два, три плюс. Крапка. Назвемо її one button. Е, тепер дивіться, низ тої кнопки має йти доверху по відношенню до крапочки. Тому кажу bottom to top of кого? Е, point button. Є. Скопіюю одиничку, зроблю з неї двійку. Two button. І тепер ліва частина, а так, от не то, оця ліва частина має бути справа від one button. Є. Так само трійка. Три. Three button. Ліва частина two button. Є. І після того в нас буде що? В нас буде плюс. Після того буде плюс. Плюс. Ліва частина по відношенню до трійки. Так, left to right of three. Правильно. Добре, зараз воно нормально розташується, бо I D не поміняли нашого плюса. Plus button. Є. І розтягнемо uh, right to right of parent. Є.
Зараз я скопіюю цю групу кнопок, оці від одинички до плюса нижче, і просто перейменую атрибути так, щоб це було чотири, п'ять, шість мінус, потім сім, вісім, дев'ять помножити. Бо фактично інші constraint и будуть такі самі. Так, але з тим обережно, зробіть собі краще кілька пропусків. Або навіть не так. Якщо у вас зараз все працює, ми зробимо все по-дорослому. Е, оці кнопочки намалювали, намалювали. Давайте зафіксуємо наш результат. Ви вже вмієте користуватися Git. Якщо не вмієте, то подивіться, ось тут є окремий курс по Git, і, зокрема, відео про те, як користуватися Git в Android Studio, тому що це трошки спрощено. Е, от. Відкриваєте термінал, ви знаходитесь вже у вашому проєкті, ініціалізуєте Git. Це ініціалізувало. Додайте все, що у вас є, git add, не буду зараз пояснювати, що воно робить, але git add крапочка плюс git commit, але все одно пояснюю, да. Um, git add, да, добре, без деталей. Git add і git commit, сумарно вони ваші зміни, зміни комітять. Е, поясніть, чому і що означає е, add і commit. Подивіться, що означає add, що означає commit. Um, добре, а зараз вкажу тільки основне. Тут я вказую назву коміта. Назву його first commit. Git status перевіряє, що ніякі файли не загубилися, ніякі файли не загубилися. Тепер в нас є один е, вже коміт локальний. Е, так, Android Studio ще. О, натиснув на Version Control зліва знизу, з'явився Git. І тепер, бачите, Android Studio показує, що є коміт. І що тут класного? Тепер, якщо ви зараз зробите якісь зміни тут і напартачите, наприклад, якийсь атрибут забудете, тоді ви, я, хто завгодно, ми зможемо в будь-який момент вернутися назад до попереднього коміту. І всі зміни будуть збережені. Рівно тут, на тому кроці, на якому ви збереглися, на якому ви закомітились. Добре. Ініціалізував Git, зробив перший коміт, рухаюсь далі. Тепер не так страшно копіювати весь той ряд. Від якого з цієї кнопки та до цієї. Е, роблю кілька пропусків, щоб не запутатися, і погнали. Це у нас буде що? Е, чотири, п'ять, шість. чотири, чотири button. Е, constraint bottom to top of one button. Є. Потім це у нас буде п'ятірочка. п'ять означає англійською button.
Так, ну, повторю, що оці I D можуть бути які завгодно, просто я їх так називаю, щоб потім не запутатися в них. А, вона має знаходитися, знову ж таки, constraint bottom to top of, хай буде one button. Тобто низ має бути над верхом одинички. Неважливо, що п'ятірка знаходиться над двійкою. Все одно constraint layout зрозуміло. Ми вказали, що вона, що низ п'ятірки має бути не нижче, ніж верх одинички, і воно тоді буде. Ем, добре. шість. Six button. І так само низ над одиничкою. І мінус. Minus button. Minus так само має бути над одиничкою. Готовий ряд. Давайте закомічуся. Git status перевіряємо. Так, є зміни в main activity, git add. Дивлюсь, що все позеленіло. Add, що? Git add, git status. О, позеленіло. Тепер я оце все, що зелене, зможу закомітити. Um, added buttons for від чотирьох до скількох до шести. От. Тепер я зайду в Git і побачу, що тепер в мене є два коміти, і я можу завжди вернутися і сюди, і сюди. Це як збереження в іграх. Я можу спокійно зараз додавати наступний ряд. Так, ці пропуски вже можу забрати. Копіюю ті наші кнопки. Так, пропуски додам. контрол Z, копіюю. Є. Тепер я буду сім, вісім, дев'ять помножити робити. сім, сім. I D. Потім низ має бути над четвіркою. Над four button. Є. Потім вісім. eight button. Низ має бути над п'ятіркою так само. Давайте зразу то все покопіюю цей параметр constraint bottom to top of. Ось. Тепер лишилось поміняти оці невірні е, відображення. Значить, це буде дев'ять, дев'ять. I D буде nine button. І тут буде помножити. З англійської буде multiply. Multiply button. Є. Давайте запустимо і подивимося, чи воно буде так само виглядати на нашому емуляторі. Ось тут зверху Run App. Емулятор у мене вже є створений.
Давай. Запускайся. Є. Є кнопки. Вже щось схоже на калькулятор. І дивіться, більше того, по замовчуванню є вже анімація андроїдівська на тих кнопках. Потім ми, може, їх прикрасимо або прикрасити собі самостійно, як вам буде більше подобатися. Але зараз ми пишемо базовий концепт. Перевіримо, щоб калькулятор працював. А в кінці вже будемо розмальовувати і прикрашати. Далі будемо робити так, щоб коли ми тут натискаємо, то щось змінялося в текстовому полі. Щоб було видно один плюс один дорівнює там стільки-то.